Давайте зобразимо це на шкалі часу. Коли пенсія була хороша? Пенсія була хороша, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, це якраз тоді, коли було запроваджено у нас цю солідарну пенсійну систему, і орієнтовно до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Чому вона була хороша? Чому вона була майже така, як зарплата? Тому що демографічна ситуація цьому сприяла. В цей період п'ять робітників забезпечували пенсію, платили податки в пенсійний фонд, і одразу це йшло на виплату пенсіонерам одного пенсіонера. Зараз ми маємо дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чому пенсії такі маленькі? Це пов'язано з тим, що не вистачає молодого покоління, яке би утримувало пенсіонерів. Зараз на одного пенсіонера припадає один робітник. Саме тому пенсії такі маленькі в звичайного, звичайного колишнього робітника, звичайної людини. І зробили прогноз на дві тисячі тридцять п'ятий рік. На цей період один робітник буде забезпечувати двох пенсіонерів. Не буде забезпечувати, просто буде платити податки, за які мали би вижити два пенсіонери. Але, звичайно, що людина, якщо зараз не може вижити на ту пенсію, яку отримує, то як в тридцять п'ятому році, через десять років можна буде вижити на суму в половину меншу, ніж зараз. Це є нереально. Саме тому говорять, що пенсії не буде. Саме тому звідусюди звучить, що потрібно накопичувати собі на майбутнє свої кошти, щоб потім мати за що жити. Бо демографічна криза цьому не сприяє тому, щоб пенсії були високі. Чому ж люди далі надіються от на те, що в них буде пенсія велика і що вони зможуть жити за пенсію? Тому що ще є люди, які от жили в цьому періоді, і вони бачили, що отут пенсії були хороші. Це їхні бабусі, батьки, ми, які були дітьми, і бачили, що дійсно тут було добре і можна було жити за пенсію. Але зараз картина кардинально змінилася. Так як до цього часу звичайних працівників пенсії не було, так і зараз ця пенсія мізерна. І далі це буде все усугублятися. Тому дуже важливо розуміти, чому пенсії зараз такі маленькі, розуміти, куди це все рухається далі, і встигнути ще, поки є час, накопичити собі достатній капітал на своє майбутнє.